Вітаю вас, мої любі козероги! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на 2025 рік. Зараз поговоримо про основні важливі аспекти, що торкнуться нашого життя. Рік дуже потужних змін, адже вищі планети змінюють свої знаки, відповідно змінюють енергію, та кармічні точки змінюють свій знак. Більш детально зараз поговоримо про всі ці моменти. Цей прогноз є загальним, можете писати мені в Дірект Інстаграм для індивідуального прогнозу. Дякую за вашу підтримку, за ваші лайки та коментарі. Зараз почнемо. Почнемо ми з вищої планети Плутону, планети трансформацій. Вона ще із 20 листопада 2024 року перейшла в ваш другий сектор. Сектор, що відповідає за власні фінанси, ресурси, а також ваші здоров'я та самооцінку. А тож на найближчі 22 роки вас чекають кардинальні зміни. Це можуть бути і перехід на нову роботу, зміна спеціальності, квантовий стрибок у грошовій сфері за рахунок прояву ваших талантів та наполегливості. Із 4 травня і по 14 жовтня Плутон буде в ретроградному русі, і за цей період із середини літа і до кінця року він буде проходити тими самими градусами, якими проходить зараз. І це буде чіпляти осінній коридор затемнень, тобто будьте уважними до ситуацій, які трапляються в середині вересня, адже може бути їх повтор, ви можете щось допрацьовувати і передивлюватися. Ще однією важливою вищою планетою є Нептун. Він зараз в знаці свого володіння, в Рибках, в вашому третьому секторі може давати вам багато спілкування, інформації, навчання, в дечому заплутаність ситуацій. А із 30 березня він переходить в знак Овен, ваш четвертий сектор. Може бути багато ситуацій, які пов'язані із перевіркою вас на віру, здійснення вашої мрії, яка торкається вашої родини, місця проживання, питань нерухомості. І в період із 4 липня і до 10 грудня він буде в ретроградному русі. За цей час, з 22 жовтня і до кінця року, він знову буде на короткий період повертатися в ваш третій сектор, щоб під кінець року ви щось могли допрацювати. Це можуть бути повторні зустрічі, наприклад, з вашими колегами по роботі або ж із вашими родичами. Вирішення невирішених питань. Уран, планета інновацій, креативності, свободи, зараз знаходиться в знаці Телець. Із 30 січня він переходить в прямий рух. Зараз він знаходиться у вашому п'ятому секторі, тож буде давати вам багато цікавих зустрічей. Це можуть бути впровадження нового хобі, прихід інсайтів, які стосуються ваших творчих проєктів та дітей. Це можуть бути неочікувані зустрічі для вас і романтичні побачення. Із 7 липня він буде переходити в знак Близнюки, ваш шостий сектор, і може давати вам можливість впроваджувати щось нове і креативне в свій режим дня, в свою роботу. Це може бути звільнення від рутинних обов'язків. А із 6 вересня Він буде в ретроградному русі, і за цей період із 8 листопада він знову повертається на короткий період в ваш п'ятий сектор, щоб ви щось могли там допрацювати і впровадити нове. Це може бути перехід, повернення до старих відносин, але вже щоб ви дивилися на це з іншої точки зору, або ж впровадження чогось нового, креативного в вашу творчість. Соціальними планетами вважаються Юпітер та Сатурн. Юпітер зараз знаходиться в знаці Близнюки. До 4 лютого він в ретроградному русі, потім переходить в прямий рух. І за цей період він буде із 10 червня переходити в знак Рак, в ваш сьомий сектор. Тобто буде давати вам відповідальність і багато знайомств, які торкаються ваших партнерів по шлюбу або ж по бізнесу. Це може бути посилення вашого авторитету та удача, пов'язана із клієнтами. Із 11 листопада він буде в ретроградному русі, але залишатиметься в секторі ваших взаємовідносин. Сатурн – планета відповідальності, закону, порядку, холодності, зараз також знаходиться в знаці Риби в вашому третьому секторі і дає вам багато відповідальності стосовно ваших членів родини, ваших родичів, а також колег по роботі. Це може бути також і підписання різноманітних угод, серйозна робота пов'язана із паперовою справою. З 25 травня Сатурн буде переходити в знак Овен, ваш четвертий сектор, і буде вимагати від вас стійкості, наполегливості та великої відповідальності стосовно членів родини. Для когось може бути переоформлення договорів, наприклад, які пов'язані із нерухомістю, або ж більш відповідальне ставлення до своїх батьків, або плани ваші можуть бути пов'язані із місцем проживання та розширення житлової площі, із укладанням шлюбу, наприклад, переїзд до коханої людини і, відповідно, певні зобов'язання перед нею. А із 13 липня і по 28 листопада він знову повертає в ретроградний рух і з 1 вересня повертається на короткий період у ваш третій сектор, щоб під кінець року ви щось могли допрацювати, передивитися коло близького оточення. Це також можуть бути повернення до різноманітних паперових угод або ж періодом підвищення кваліфікації. Тепер розглянемо із вами особисті планети. Марс, планета рішучості, активних дій, зараз знаходиться в ретроградному русі до 24 лютого. Він із 6 січня перейшов в знак Рак, тож дії більш поступальні, Він вимагає того, щоб ми більше поверталися до досвіду попередніх поколінь, до нашого власного досвіду, більше активності проявляли саме стосовно родини та місця проживання. Із 18 квітня він переходить в знак Лев, в ваш восьмий сектор, і буде давати вам активність в сферах, які стосуються великих грошей, вирішення різноманітних банківських операцій, розподілу спільних фінансів із партнерами. Із 17 червня і до 7 серпня він переходить в знак Діва, і вам уже буде більше активності та енергії, що стосується 9 сектору. А це все, що пов'язано із юридичними питаннями, із вищою освітою, мандрівками та переїздом, всім іноземним. Тобто це може бути розширення кругозору, наприклад, або завдяки мандрівці за кордон, або ж переїзду. Сприятлива можливість через вашу активність показати власний авторитет. І з 7 серпня і по 22 вересня, включаючи період коридору затемнень, Марс буде в знаці Терези в вашому 10 секторі, а він відповідає за статус та кар'єру. Із 22 вересня і по 4 листопада Марс буде переходити в знак Скорпіон, що торкається вашого 11 сектору. А тут у вас уже буде більше активності, напористості стосовно ваших соціальних проєктів, соціальних мереж, зустрічей із друзями та однодумцями. Із 4 листопада і по 15 грудня Марс буде заходити в знак Стрілець, ваш 12 сектор. Чіпляти буде теми, які стосуються далеких земель, еміграції, для когось режимних об'єктів. Це чудовий період для активного відпочинку, для ретритів, для санаторіїв, відвідування санаторій або ж мандрівки чи вирішення питань, пов'язаних із закордоном та еміграцією. Ви можете проявляти відповідальність і активність, які стосуються діяльності вашого партнеру. Або ж буде більше саме діяльності прихованої і такої, що потребує усамітнення, таємності певної. Із 15 грудня і до кінця 2025 року Марс буде в вашому першому секторі, і у вас буде більше можливостей проявляти себе, свої таланти, свої навички, заявляти про себе світу. Венера в цьому році ретроградна. Зараз вона знаходиться в знаці Риби в вашому третьому секторі і дає вам можливість для успішного налагодження відносин, наприклад, з вашим близьким оточенням. Це можуть бути і важливі зустрічі, знайомства для вас. Із 4 лютого вона переходить в знак Овен до 27 березня, і за цей період вона буде ретроградити по вашому четвертому та третьому секторах із 2 березня і до 13 квітня. Тобто буде чіпляти, повертати вас до відносин, які стосуються вашого близького оточення та місця проживання. В чомусь це може бути невдоволення вашим близьким оточенням, воно може вам здаватись, що воно вас не надихає, не цінує. А це може бути і поштовхом до того, що ви можете захотіти змінити місце проживання або зробити якийсь ремонт. За цей період можуть з'явитися ідеї, як це все організувати. Проте вкладати великі фінансові операції робити стосовно покупки або продажу нерухомості не рекомендується, адже якщо ви щось купите, то в той період, коли Венера вже стане в прямому русі, вам може не сподобатися. Те ж саме стосується і зустрічей з новими людьми. Не одягайте рожеві окуляри, а будьте уважними, придивляйтеся в цей період. Меркурій, швидка планета, в цьому році буде 3 рази ретроградити. Зараз він знаходиться в знаці Козиріг до 28 січня в вашому першому секторі, і у вас більше спілкування, більше зустрічей, можливо, навіть більше різноманітної інформації та паперової справи. Ви можете більше спілкуватися з іншими людьми, багато зустрічей та переписок може бути. Це сприятлива можливість і для того, щоб ви заявляли про себе. А із 15 березня і по 7 квітня Меркурій буде ретроградити у вашому четвертому секторі, що також буде торкатися вашого і сектору нерухомості, сім'ї, місця проживання та близького оточення і недалеких поїздок. Вдруге, Меркурій буде ретроградити в знаці Лев у вашому восьмому секторі із 18 липня по 11 серпня. За цей період ви можете повертатися до переоформлення відповідних документів щодо спільного майна або ж що стосується соціальних виплат, аліментів, страхування, оподаткування. Це може бути і переоформлення банківських карток. Із 9 листопада по 29 листопада Меркурій буде ретроградити, торкаючись вашого 12 та 11 секторів. Тобто можуть бути повернення до ситуації зустрічі із тими людьми, які ви вже знали, може бути переоформлення або ж повернення до питань щодо різноманітних документів для виїзду за кордон, наприклад, або ж це може бути перездача аналізів, і ви можете зустрічатися із друзями, однодумцями, або ж повертатися до своїх старих соціальних проєктів. Білий місяць, який символізує допомогу вищих сил, проекція янгола-охоронця в нашій натальній карті, зараз із 13 січня перейшов в знак Рак і буде у вашому сьомому секторі до 14 серпня. За цей період вищі сили будуть вам допомагати в темах, які стосуються партнерських взаємовідносин. Більш детально є окреме відео стосовно цього важливого періоду, де саме і яким чином ви можете отримати допомогу вищих сил, все розписала, посилання залишу під цим відео. І з 14 серпня білий місяць буде переходити вже у ваш восьмий сектор і буде давати успіх в темах, які стосуються кризових ситуацій та великих ресурсів, спільних ресурсів з партнерами. Чорний місяць також вважається кармічною точкою, і він зараз знаходиться у вашому 10-му секторі, в знаці Терези, і за цей період міг давати вам певну скутість, або ж зацикленість, або острах стосовно вашого статусу, кар'єри, вашого соціального положення та реалізації ваших планів. А із 27 березня чорний місяць буде переходити в знак Скорпіон, ваш 11-й сектор. І тут уже можуть турбувати питання, які стосуються ваших друзів та однодумців. Вам може здаватися, що вас недооцінюють, що вас ніхто не підтримує. Це така підступна дія чорного місяця, тіньової сторони нашої особистості. А в кінці року, із 20 грудня, чорний місяць буде переходити в ваш 12-й сектор в знак Стрілець і вже може давати острах, які пов'язані із вашим психологічним станом або ж станом здоров'я, із питаннями, пов'язаними з кордоном та режимними об'єктами. Обов'язково про ці події будуть детальні окремі відео. Важливими кармічними періодами також є весняний коридор затемнень та осінній. Весняний починається із 14 березня місячним затемненням та закінчується 29 березня сонячним затемненням, а осінній коридор затемнень буде відбуватися практично весь вересень із 7 вересня місячним затемненням і закінчуватися буде 21 вересня сонячним затемненням. 14 березня відбудеться місячне затемнення, яке дасть вам можливість отримати результати та ясність в темах 9-го сектору, тобто все, що пов'язано із вищою освітою, розширенням кругозору, ідеологією, філософією, а також вирішенням різноманітних питань, пов'язаних із юриспруденцією, мандрівками, переїздом, а також вашим авторитетом. Для когось це може бути отримання диплому або ж здачі екзаменів, важливої звітності, вашої наукової праці, отримання важливого документу, або ж рішенням мандрувати, або ж переїхати за кордон. Цього ж місяця, 29 березня, буде сонячне затемнення. Це період нового місяця, але він буде поблизу кармічного місячного вузла, тож буде мати набагато більшу силу, і це буде нова можливість для вас щось реалізувати нове в темах четвертого сектору, тобто вашого місця проживання, нерухомості, батьківщини, а також сім'ї. Більш детально про період коридору затемнень буде окреме відео.
Період осіннього коридору затемнень, починаючи із 7 вересня, дає вам можливість отримати результати в темі третього сектору гороскопу, тобто вашого близького оточення, ваших обов'язків, і це стосується перекваліфікації або ж підписання різноманітних угод, отримання важливих документів. І цього ж місяця, 21 вересня, буде сонячне затемнення, яке дає вам можливість, пов'язане із дев'ятим сектором. Тобто на початку року ви могли отримувати результати, якось мати ясність. За період з півроку ви могли щось допрацьовувати, коригувати в цих темах. І вже із кінця вересня мати можливість щось почати заново, так, як хочеться саме вам. Важливою подією року є перехід кармічного місячного вузла Раху, що вказує шлях еволюції 12 січня в знак Риби. Тож перед вами будуть на найближчі півтора року стояти зовсім нові задачі, які торкаються вашого близького оточення. Окреме відео про цю астрологічну подію вже є на моєму каналі, посилання залишу в описі. Бажаю вам успішного року, реалізації всіх ваших проєктів найкращим чином. Підписуйтеся, якщо сподобалось відео, і до наступних зустрічей в наступних відео.